Три основних способи, як впливати на ріст вашого інфобізнесу. Рости або помри являється одним із основних принципів бізнесу. Це означає, що якщо ваш бізнес не росте, то він з часом помирає. Така сувора реальність життя. Це ж стосується і інфобізнесу. В сьогоднішньому відео я розповім вам про три основних способи, які допоможуть вам зробити так, щоб ваш інфобізнес ріс. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш інфобізнес ріс, а не помер з часом, то обов'язково додивіться це відео до кінця. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і сьогодні я буду віщати вам це відео. І так, давайте ж починати. Є три способи, як впливати на ріст вашого інфобізнесу. Перший спосіб – це збільшити кількість клієнтів. Другий спосіб – це збільшити середній чек покупки. І третій спосіб – це збільшити частоту покупок. Тепер давайте детально поговоримо про кожен із цих способів. Як же збільшити кількість клієнтів в інфобізнесі? Збільшити кількість клієнтів – це значить продавати свої продукти чи послуги більшій кількості людей. Як це можна зробити? В одному із своїх відео я вже розповідав вам про три найважливіших елементи інфобізнесу. Це офер, що ви продаєте, це систему продажів, як ви це продаєте, і трафік, кому ви це продаєте. І ідея в тому, що ви можете збільшити кількість своїх клієнтів за рахунок кожного з цих елементів. Як збільшити кількість клієнтів за рахунок оферу? Перший варіант – це зробити свої офери. Офери – це, щоб ви розуміли, це унікальні пропозиції, які ви створюєте на основі своїх продуктів чи послуг. Для того, щоб виділятися на ринку, ви не просто продаєте свій інфопродукт, а ви перетворюєте його в офер. Додаєте там певні бонуси, додаєте там гарантію, додаєте там терміновість, дефіцит, і ви перетворюєте це в смачний офер. Так от, перший варіант – це зробити свої офери більш привабливими, щоб більше людей захотіли їх купити. Не просто там продавати свій продукт, а перетворити його в офер, додати, додати до нього певні бонуси, підсилити його і зробити його більш привабливим, щоб більше людей захотіли їх купити, ваші офери. Наприклад, додавши до них більше різних бонусів або підсиливши їх за допомогою дефіциту, терміновості чи гарантії. Другий варіант – це створювати багато різних оферів для ваших потенційних клієнтів, щоб у них був більший вибір, що купити. Тобто ви просто за рахунок, перший варіант, ви за рахунок якості підвищуєте якість оферів своїх, а другий варіант, ви просто підвищуєте кількість оферів, щоб було більше оферів, більше оферів, більше різноманіття і більше людей зможуть купити. Хтось купить один офер, хтось другий, хтось третій, хтось п'ятий, хтось десятий. І таким чином ви збільшите кількість клієнтів.
Як збільшити кількість клієнтів за рахунок системи продажів? Якщо ваша система продажів буде краще продавати ваші офери, то ви будете отримувати більше клієнтів. Покращуючи кожен елемент цієї системи, ви будете покращувати всю систему в цілому. І у підсумку ви будете мати більше клієнтів. Тому покращуйте сторінки вашої системи продажів, покращуйте безкоштовні матеріали вашої системи продажів, які ви даєте людям, покращуйте листи вашої системи продажів. Система продажів, найпростіший такий приклад, це воронка продажів. Тобто, якщо ви будете вдосконалювати кожен елемент цієї воронки продажів, то ви таким чином будете покращувати всю воронку і таким чином більше людей буде купувати ваші офери, щоб ви розуміли. Все, що можна покращувати у вашій системі продажів, покращуйте, бо це у підсумку буде впливати на кількість клієнтів. Чим краще буде працювати ваша система продажів, тим більше людей буде купувати ваші офери. Як збільшити кількість клієнтів за рахунок трафіку? Перший варіант – це навчитися залучати більше трафіку, більше цільових людей на ваші системи продажів. Чим більше трафіку ви будете залучати на свою систему продажів, тим більше потенційних клієнтів ви будете мати, бо люди будуть підписуватись у цю систему продажів, потрапляти в неї, і чим більше таких людей буде потрапляти, тим більше людей ви якби зможете перетворити в потенційних клієнтів, і тим більше людей у підсумку ви зможете перетворити в своїх клієнтів. Тобто, чим більше людей потрапить у цю вашу систему продажів, тим більше людей ви зможете перетворити у підсумку в клієнтів. Другий варіант – це навчитися залучати більш якісний трафік на вашу систему продажів, тобто максимально зацікавлену цільову аудиторію. Наприклад, навчитися так налаштовувати платну рекламу, щоб у вашу воронку потрапляли люди, які з більшою вірогідністю куплять ваш офер чи ваші офери. Тобто ви так налаштовуєте рекламу, що в неї потрапляє максимально така зацікавлена аудиторія, а не просто там всі підряд. Як збільшити середній чек покупки? Давайте ж перейдемо до другого способу. Як збільшити середній чек покупки? Збільшити середній чек покупки – це значить заробляти більше грошей з одного клієнта під час покупки. Як це можна зробити? Самий банальний спосіб – це просто підвищити ціну на ваші продукти чи послуги, які ви продаєте. Причому ви можете просто підняти ціну без вагомих на те причин, просто він там продукт продавався за сто доларів, а ви тепер його будете просто продавати за двісті доларів, бо ви так просто вирішили. Або ви можете покращити свій продукт, можливо, навіть перетворити його в сильний офер, додавши до нього різні там бонуси, там гарантію, терміновість, дефіцит, і підняти на нього ціну. Тобто, або ви просто там взяли, підняли ціну, або ви взяли, допрацювали свій продукт, перетворили його в смачний офер і підняли ціну. Можна так робити.
Другий, більш складний спосіб – це використовувати допродажі під час покупки вашого продукту чи послуги. Тобто, під час оформлення продукту, під час оформлення покупки, коли людина у вас купує ваш продукт, ви пропонуєте вашому ось цьому новоспеченому клієнту купити якісь інші ваші продукти чи послуги. Ви в цей момент допродаєте йому якісь інші продукти чи послуги. Наприклад, він купує ваш продукт по воронкам продажів, а ви йому одразу кажете, що дивись, у тебе буде воронка, ти зараз купив цей продукт, ти зараз налаштуєш воронку, але тобі треба трафік, щоб ти міг протестувати цю воронку, щоб ти отримав перших підписників, щоб ти міг перетворити їх в клієнтів, подивився, як працює воронка. І ви йому під час оформлення замовлення, ви йому це розповідаєте і кажете, що дивись, ти можеш ще купити продукт по трафіку, щоб ти міг залучити на цю воронку одразу зацікавлену аудиторію. І ви йому одразу пропонуєте купити курс по трафіку, як залучати трафік. І таким чином ви допродаєте цьому клієнту новоспеченому ще один продукт, і ви збільшуєте середній чек покупки. Щоб він міг не просто налаштувати воронку, а й одразу залучити на неї цільову аудиторію. Тобто ви так це пояснюєте. Ви йому продукт по воронці продаєте, він оформлює замовлення, ви кажете, так, тобі ще треба трафік. І ви йому допродаєте ще один продукт. І ви таким чином збільшуєте середній чек покупки. Як збільшити частоту покупок? Переходимо до третього способу. Як збільшити частоту покупок? Збільшити частоту покупок – це значить робити повторні продажі вашим існуючим клієнтам через певний проміжок часу. От клієнт у вас купив сьогодні, а ви там через місяць йому ще щось продаєте і таким чином збільшуєте частоту покупок. І він у вас купує не один раз, а потім там два, три, п'ять, десять разів, і таким чином ви більше заробляєте. Як це можна зробити? Перший спосіб – це регулярно підтримувати зв'язок зі своїми клієнтами, наприклад, через емейл-розсилку, якщо ви будете, якщо у вас буде система продажів, якщо вона буде збирати вам спочатку підписників, потім перетворювати їх в клієнтів, у вас будуть контакти цих людей, ви зможете з ними продовжувати спілкуватися через емейл-розсилку і періодично пропонувати їм свої інші платні пропозиції. Казати, що дивись, ти у мене там продукт такий-то купив, а в мене ще є ось такий продукт, ось такий, ось такий, і ви їм періодично щось пропонуєте купити у вас якийсь інший продукт, і таким чином ви збільшуєте частоту покупок. Другий спосіб – це створювати нові платні пропозиції і пропонувати їх своїм існуючим клієнтам. У вас, наприклад, ви випустили якийсь новий продукт, у вас вже є база клієнтів, і ви їм там пишете і кажете, я випустив новий продукт, ви можете його купити. І ви своїм існуючим клієнтам продаєте свій новий продукт. І таким чином ви знову ж таки збільшуєте частоту покупок. Третій спосіб – це створити інфопродукт з рекурентними платежами і продавати його.
Що це за такий продукт з рекурентними платежами? Це коли люди платять вам гроші кожен місяць, щоб користуватись цим продуктом. Це може бути, наприклад, клуб з помісячною оплатою. Щоб бути учасником цього клубу, ваш клієнт повинен кожен місяць платити певну суму грошей. Розумієте? Тобто ви продали людині цей клуб, він заплатив за перший місяць, потім, щоб він залишався в цьому клубі, він кожен місяць платить вам гроші. Таким чином він постійно платить і ви таким чином збільшуєте частоту покупок. Тож, давайте підсумуємо. Висновок. Щоб ваш інфобізнес ріс, ви можете використовувати або якийсь один із цих способів, про які я вам розповів, або збільшити кількість клієнтів, або збільшити середній чек покупки, або збільшити частоту покупок. Або ви можете використовувати два чи три способи одночасно. І не забувайте, якщо ваш інфобізнес не буде рости, то він почне поступово вмирати. Не доводьте до цього, працюйте над його ростом. І тепер ви знаєте, як це робити. Я вам про це розповів у цьому відео. Якщо було корисно, то напишіть мені якийсь приємний коментар під цим відео, я буду вам дуже вдячний. Дякую, що додивились це відео до кінця, бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!